Доброго дня на каналі Ростиславич Агро з Луцька на Мамсурова. Вам я порівняно таке коротке покажу. Дивіться, от наших зараз на, разом стоять після е, складання два топових трактора двадцять чотири. Один е, Д Д З е, на двадцять чотири коні. Значить, наклейки не клеїмо, бо зараз холодно, вони відклеюються. То тепліше буде, тоді вони приліпають. Е, значить, це на широкій резині. І е, наступний це Оріон двадцять чотири, значить, е, теж на широкій резині. Значить, які тут резини? Значить, на цій моделі сім з половиною на, на шістнадцять і одинадцять і два на двадцять чотири. Е, в цьому одинадцять і два на двадцять чотири і шість з половиною на шістнадцять. Значить, е, піднімаємося далі. Бачите, тут є пригрузи і в тому є пригрузи. Значить, тут двигун один і дев'ять стоїть Д Д триста дев'яносто, так, трьохциліндровий звичайний двигун. Значить, в цьому топ, такому популярному зараз у нас новинка класна, КМовський двигун триста вісімдесят п'ять, тисяча п'ятсот тридцять два кубіка, значить, теж трьохциліндровий, відрізняється приємною роботою. Рекомендую е, послухати, як працює. Там нас, у мене на ютюб каналі Ростиславич є, значить, кому цікаво, я позвоните, я вам скину посилання через Viber. Далі, значить, йдемо, е, значить, далі по, по сюди попадаємо. Значить, тут у нас йдуть реверс, значить, тут у нас, у нас йде три передачі, повишена, понижена. Отак воно виглядає, сідушка м'яка, з підлокотниками. Значить, тут далі все як всіх тут. Значить, що тут такого? Один гідроконтур, ВОМ на п'ятсот сорок, навісне. Ось так воно є. Це короткі такі, щоб ви мали уяву. І цей трактор, йдемо сюди, тут тисяча п'ятсот сорок, два положення ВОМа. Значить, тут в цьому тракторі два контура з гідророзподільником. Це дуже така рідкість хороша. Значить, дивіться, як тут так крила закривають мощно. Тут якби так раз є. Значить, йдемо далі сюди. Тут так виглядає панель. Крісло теж регулюється. Значить, боковий важіль К П П дуже зручно. Значить, вісім вперед і два назад. Єсть, це сказав, це показав. Двигун є. Спереді наш цей Оріон ось так виглядає. От такі в нього противаги. До речі, як встигли замітити, на, на Оріоні є задні пригрузи куліс, тут відсутні пригрузи куліс. Отак воно є. По габариту Оріон реально більший.
Однозначно більший. От я вам відходжу. Все. Так що, і саме, що важливо, все-таки, все-таки дуже що важливо, ну, відповідно, на Д Д З перевага велика, тут більше гарантія на нього три роки дається, на цей два роки гарантії дається. Але з дотриманням умов, ваших умов важливо. Класична, класична форма Д Д З. Це я вам, щоб ви правильно робили вибір. Ну і тепер саме, що головне, це різниця ціни. Значить, різниця в ціні суттєва, але роботу вони можуть робити одинаково. Значить, і виходить, що на цю різницю ціни, ну що ви можете купити? Ви можете купити от таку от ґрунтофрезу. Поцікавтесь у мене. Дам відповідь на все. Ґрунтофрезу і обов'язково, коли купуєте, питайте про кардан. Тут ґрунтофреза реалізується без кардана. Тобто треба це теж враховувати. Нормальний кардан, потужний кардан на ґрунтофрезу вартує добрих грошей. І завжди, коли купуєте ґрунтофрезу, питайте, чи там є масло трансмісійне в ґрунтофрезі. Ще раз вам Оріон. Ще раз вам Д Д З. Працюю в Луцьку, на Мамсурова. Заїжджайте, одного і другого трактора випробуєте, зробите вірний вибір. Не такий, якби, а вам сусід сказав, а вам там кум сказав. Ні, ви приїдьте і спробуйте. А якщо є, то можете і мені довіритись. Я вам відео зніму, включу, послухайте. Все, на зв'язку.